Це один із тих фільмів, про які я взагалі нічого не знав перед переглядом, і забігаючи наперед, скажу, що це була невдала ідея. Незважаючи на те, що це стрічка від крутої студії А двадцять чотири. Бо вже по синопсису можна зрозуміти, що це точно не для нашої країни по різним причинам. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Повстання штатів», що в оригіналі звучить просто як громадянська війна. Давайте по порядку.
Повстання штатів.
Штати майбутнє, багато хто політикою не інтересувався, що призвело до того, що дев'ятнадцять штатів проголошують свою незалежність. Уряд, звісно, вирішує придушити це повстання. Тим часом військові сили Техасу, Каліфорнії та Флоридського альянсу починають рухатися у напрямку Вашингтона з наміром не дати Януковичу втекти.
Остановитесь!
За подіями спостерігає команда журналістів, а прості американці намагаються вижити під час громадянської війни, що охопило всю країну і стрімко загострюється. Якщо чесно, після перегляду двадцять днів у Маріуполі це все схоже на дитячу виставу на великому екрані. Чотири абсолютно різних журналіста, кожен з яких відповідає за певний вайб. По типу хто за драму, хто за моральний вибір, а хто просто щоб створювати проблеми або бісити. Всі вони жорстко переграють, про них ми взагалі нічого не знаємо. Всі деталі з'являються по ходу фільму. Єдине, що чіпляє, це те, коли дивлюсь на акторку, яка грає головну героїню, розумію, яке я вже старе. Враховуючи, що стрічка йде майже дві години, основний акцент зроблений на драмі, причому більше на переживаннях головних героїв. Самої атмосфери так званої громадянської війни взагалі немає. Типу покинуті тачки, зруйновані будівлі та військові – це взагалі не та картинка, яку очікуєш побачити, враховуючи ситуацію в країні. Тим паче взагалі нічого не пояснюється, просто все є як є. А чого як давно та нахіба не зрозуміло. Багато проблем, показаних у стрічці, то є наша українська буденність. Тож загалом вони не дуже то і чіпляють. Дуже помітно, що взяли деякі драматичні моменти з реальних історій людей про війну та вирішили об'єднати в один фільм. Але щоб все це виглядало цілісним, просто зробили роуд-муві про журналістів, від чого ти до кінця не розумієш, про що взагалі ця стрічка. Для мене все виглядає як фільм про те, як знімати постанови під час війни. Місцями жорстко з купою крові, але come on, вже двадцять перше сторіччя на дворі, яке переповнене реальними відео та документальними фільмами про те, як все відбувається насправді. Тож робити з цього типу кінематографічну картинку з максимально дебільним саундтреком – це якийсь сюр. Зрозуміло, що я дивлюся на все це через призму реальної війни, але в житті все набагато гірше, ніж показано у фільмі. Багато кадрів, які займають хронометраж, взагалі не несуть ніякого сенсу, хоч і зроблені красиво.
Купа звуків пострілів, як у дешевому бойовику. Знову ж таки, немає нічого спільного з реальністю. Іноді грає максимально не в тему музика, загалом помітно, що ніхто не робив ставку на звук у цьому фільмі. Композитори Джоф Барроу та Бен Салісбері, відомі за такими фільмами, як «Із машини анігіляція» та серіалом «Чорне дзеркало». Нарешті Штати не герої, котрі і монстрів, і інопланетян вбивають однією лівою. Тут же треба стріляти по своїм, тому не все так однозначно. Дуже багато тем піднято, передбачувано та клішовано. При тому немає ніякої моралі та розуміння, про що ж все-таки цей фільм. Ну, якось так. Ну а що?